Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про справи військові, а точніше про бойову медицину будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку бойовий медик Володимир Воліков на позивний «Скіф». Я вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, вітаю, пане Геннадію, радий бачити, вітаю усіх наших глядачів і слухачів.
Дуже раді вас бачити. Слухайте, я бачив, у вас нова посада, що щось, а то я так бойовий медик, бойовий медик, позивний «Скіф». Що, щоб ми правильно вас протитрували, що, розкажіть, поділіться.
Ну, посада – це посада від нашого благодійного фонду. Ви знаєте, що я ще співпрацюю з благодійним фондом UA24 і отримав посаду керівника евакуаційної служби.
Угу.
Тобто ми не тільки навчаємо, ми не тільки надаємо допомогу на полі бою, але от будемо ще й займатися евакуаційними заходами поранених бійців.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну така, це серйозна справа.
Серйозно, так.
Це дуже серйозна справа. Ну давайте про це поговоримо. Що, нічого не змінилося в цьому сенсі, що самі розповсюдніші такі історії на фронті – це осколкові, уламкові. Уламкові поранення і вся ця історія.
Так.
Слухайте, питання таке, воно як цікаве і як тим, хто на фронті, і як тим, хто тут там буде, і просто цивільним, бо я так бачу, що ворог, не розбираючи, проводить свої атаки. Як кінцівки вберегти і не залишитися без них? Що робити, які дії, щоб всі знали, щоб усіх тут відклалося? Давайте розкажемо.
Ну, якщо казати про поле бою, то ну, як берегти кінцівки? Тут уже як карта ляже, бо ви ж бачите, що застосовують важку артилерію, застосовують каби, керовані авіаційні бомби, які мають дуже потужну вибухову дію. І, на жаль, дуже багато дійсно уламкових комбінованих поранень, ампутаційних поранень. Скажімо так, повернуся до наших попередніх спілкувань з вами і ще раз наголошую, що кожен бієць повинен розуміти, що на полі бою все залежить тільки від нього. Тобто не треба чекати чи сподіватися на те, що медик, бойовий медик зможе доповзти чи добігти, надати допомогу, чи побратим. Треба розраховувати тільки на свої сили. Те ж саме для цивільних. Раджу проходити курси з тактичної медицини і вміти користуватися отакими турнікетами кровозупинними, ми вже їх показували, вміти накладати ці турнікети.
Угу.
І основне розуміти, що тільки самопоміч, не чекати, не втрачати цінні, драгоцінні хвилини, а вміти отакі турнікети, кровозупинні засоби накладати самому собі. До речі, у нас були деякі штурмові бригади, які у вільний час займалися тим, що вони ходили чи сиділи і годинами просто тренувалися накладати оці турнікети.
Угу.
Годинами, тобто, щоб ці навички були доведені просто до автоматизму. Оце така загальна порада.
Угу. Ну, слухайте, до автоматизму це важливо. Це важливо тоді хоча б, ну, слухайте, годину на день приділяти у цій справі.
Так.
Вона, дай Бог, дай Бог, щоб воно не знадобилося, ось, але, ну, бачимо, це розповсюджена історія. Слухайте, окей, дивлячись на наших людей, та взагалі на людей, знаєте, є якісь запобіжники, о, знаєте, щоб не нашкодити. Бо, знаєте, у нас от починають лікуватися і так через міру, щось затягувати через міру. От що не можна робити? От що не можна? Я не знаю, от, там є запобіжник у цьому турнікеті, щоб не перетягнути його, знаєте, щоб от через не зробити.
Ну, такого запобіжника тут немає. Це стандартний турнікет, є ж тут оцей вороточок, який ми крутимо.
Ага. Ага.
Єдине, що ми орієнтуємося на візуальні і тактильні відчуття. Тобто, якщо ми бачимо, що закручуючи турнікет, зупинилася кровотеча, якщо ми мацаємо периферійний пульс на кінцівці і його немає, тобто турнікет накладений правильно, далі його дотягувати вже не треба.
Так, почекайте, почекайте. Це магія пішла. Периферійний пульс. Що це таке?
Так, периферійний пульс.
Що це таке?
Якщо це верхня кінцівка, то всі знають, де ми мацаємо пульс, так?
Ага.
От. І якщо це нижня кінцівка, над косточкою ми теж мацаємо пульс, там його можна прощупати, там великі артерії.
Угу.
Якщо ми не відчуваємо пульс, ми бачимо, що кінцівка змінила колір і з рани нема кровотечі, вона зупинилася, то турнікет накладено правильно.
Ага. Угу. Слухайте, окей. Наступна розповсюджена історія, яку я бачив і чув, це контузія. Контузія, отже, слухайте, які наслідки контузії, які її види бувають взагалі? Бо я так розумію, там також класифікацій багато, чи ні? Чи воно все контузія?
Так, але з вашого дозволу можна ще два слова про ампутації додати, про помилки.
Давайте, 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 давайте.
Можна, так? Такі загальні правила. Перше, це ні в коєму разі не намагайтеся дістати інородне тіло. Якщо ви зупинили кровотечу і бачите, що там щось стирчить, не намагайтеся його дістати.
О.
Друге, не намагайтеся поливати рану водою,
Чому? Ні, так не працює. Пан Володимир, так воно не працює. Ну ви ж, ну слухайте, скільки ви ж серед людей живете. Чому? Давай тут лякати потрібно, бо така історія, розумієте?
лякати.
Да.
Якщо стирчить якийсь уламок, і ви його намагаєтесь витягнути, по-перше, буває таке, що уламок розрізав артерію чи судину, але її перекриває.
Угу.
Тобто він сам собою утримує фатальну кровотечу. Ви його витягнули і зрозуміло, що буде далі.
Угу.
Друге, намагаючись витягти уламок, ви можете пошкодити судини, які поруч, нерви, які поруч.
Угу.
Ви можете пошкодити тканини, що само по собі буде негативно впливати на процеси заживлення і може призвести до фатальних наслідків.
Угу. Угу.
Не можна промивати рану водою, тому що ви можете інфікувати рану, яка і так уже інфікована, первинно інфікована.
Зрозумів. Не можна.
Не намагайтесь чистити її там від землі чи піску, чи ми накладаємо просто стерильну пов'язку.
Угу.
Все.
На землю?
Якомога швидше доставити до пункту, стабілізаційного пункту, до лікарів, які вже далі будуть займатися обробкою, хірургічною обробкою рани.
Угу.
Оце такі загальні позиції, які часто люди не знають і порушують.
Угу. Угу. Слухайте, прямо от якщо вона брудна, на землю, зверху просто оцю пов'язку і все, і нічого більше.
Зупиняємо кровотечу, накладаємо стерильну пов'язку і все, і евакуюємо в безпечну зону.
А там писати не потрібно, що, коли, там час.
Ну, так, ми на турнікеті, тут є містина, де ми пишемо час накладання турнікету.
Ага.
Якщо у нас немає змоги, то кров'ю просто можемо на лобі написати чи на грудях час накладання турнікету, тому що дуже багато сперечань щодо часу, скільки може цей турнікет знаходитися на кінцівці.
А от тільки.
Дуже багато різних дискусій, скажімо так.
Угу.
Зараз уже я знаю, ці протоколи, вони постійно змінюються, і зараз уже почали казати, що наклали турнікет, зупинили кровотечу, не треба його взагалі знімати. Але як лікар я раджу все-таки притримуватися того, що турнікет знаходиться до години. Після години це зростає відсоток, що кінцівку ампутують. Тому пишемо час обов'язково.
Угу. До години. Золота година, так звана. Слухайте, а Made in яка країна там на цьому, на турнікеті? Хто там його?
Ну, це в мене класичний кетовський турнікет НАТО. У нас є дуже багато турнікетів, які виробляють уже наші виробники.
НАТО.
Наприклад, турнікет «Січ». Він трохи удосконалений.
Ага. І що, як?
Оці вусики, вони там металева така Конструкція, сам вороток оцей, він металевий, тобто він ніколи не зігнеться, не лопне, не зламається.
Угу.
Ну і у використанні він не гірше, абсолютно не гірше за кетовський турнікет.
Угу. Зрозумів. Так, контузії. Поїхали з контузіями розбиратися.
Так, контузії. Ну, контузії. Що таке контузія? Це, скажімо так, загальне ураження головного мозку або інших частин тіла, ну, не тіла, а, скажімо, інших органів хвилею від вибуху. Тобто, чи це звукова хвиля, чи це повітряна хвиля, але це загальне ураження від вибуху.
Угу.
І тут доречніше сказати не про види контузій, а про ступені важкості. І існує три ступені важкості. Перша – це легка контузія, це коли після вибуху людина дезорієнтована, вона не розуміє, де вона знаходиться, може бути таке часткове, ну, як руки будуть труситися руки, да, як шоковий такий стан, може бути нудота. Це легка ступінь, людина сама приходить до тями.
Угу.
Значить, наступна – це середня ступінь. Середня ступінь – це коли зіниці не реагують на світло, це коли може бути блювання, рвота, це втрата слуху, людина не чує і теж дезорієнтована у просторі.
Угу.
І третя важка стадія, коли людина втрачає свідомість, коли ви можете візуально бачити, що з носа або з вушей, з вух тече кров або рідина, це важка ступінь.
Ага. Угу. Це важка ступінь. Слухайте, окей, а що робить? Які там наслідки можуть бути?
Ну, якщо ви бачите легку або середню ступінь дезорієнтацію у просторі, головне що? Це в людини забрати зброю. Це якщо ми про поле бою кажемо.
Ага.
Забрати зброю. Чому? Тому що вона не розуміє, де вона знаходиться, вона може хаотично стріляти, вона може сприйняти вас за ворога, відкрити по вам вогонь.
Угу.
Тобто основне – це забрати зброю, положити на землю і якщо там, ну, намагатися заспокоїти, бо вербально контакт є, і людина вас чує, вона вас розуміє.
Угу.
Якщо це людина без свідомості, ви бачите, що витікає якась рідина, перше що, це потрібно відтягнути у безпечне місце, щоб не під вогнем ви знаходились, прибрати оці залишки крові.
Угу.
Якщо кров тече, то ватні турундочки ми затикаємо ніс або вуха, І далі на етап евакуації, тому що далі вже тут потрібна кваліфікована медична допомога.
Угу.
Тому що, як ви сказали, саме страшне в контузії – це її наслідки, віддалені наслідки, так званий постконтузійний синдром.
Наслідки.
До речі, така цікава річ.
Опа.
Ну, мабуть, усі чули, що є міжнародна кваліфікація хвороб, де кожна хвороба має свій код.
Угу.
Навіщо це робиться? Щоб лікарі з різних країн розуміли діагноз свого колеги.
Угу, угу.
Так от, у цій кваліфікації немає кода для контузії. Такого захворювання взагалі немає. Є тільки закрита черепно-мозкова травма.
А чому?
Це така <laughs> вам, ну, така, ну, це те, що я помітив.
Ага. А чи слухайте, ми. Слухайте, я нещодавно дивився тут як про первісних людей, як там взагалі люди розвивалися. Слухайте, ми <laughs> майже 2 мільйони років воюємо, а контузії немає. Ну, спочатку палками, стрючками, камінням, потім дійшли до вогнепальної зброї, потім от перейшли на балістичну історію, а контузії немає все одно. І війни не припиняють. Слухайте, ну війни не припиняються на цій планеті. Ну добре, там, ну, якщо б це от, ну добре, якщо б от це тільки десь у нас було, але вони йдуть постійно. А чому? Слухай, в чому суть, я не можу зрозуміти.
Не знаю, чомусь не звертали на це уваги. До речі, контузія може бути, якщо ви в басейні стрибаєте з вишки, там 3 метри, наприклад, і невдало впали плашмя на воду.
Ага.
Це теж буде контузія. <laughs> Ну, так.
Ого.
Чому на це не звертали уваги, я не знаю.
Слухайте, а воно довго лікується?
Я не знаю, чесно, бо брати, наприклад, навіть війну у В'єтнамі, ну, такі серйозні війни, ну, Велика Вітчизняна війна, яка була у нас, да, то контузії вони завжди були.
Mm. Корею.
Чому досі лікарі не звертали уваги, не знаю. Не знаю, тому що оці віддалені наслідки, вони жахливі
Угу.
насамперед, і їх треба упереджувати. На це не звертають уваги, тому що надали першу допомогу, людину там якийсь час прокапали, привели до тями, наче все нормально.
Угу.
А через рік вона може видати такий психічний розлад чи епілептичний, навіть напади, і це страшне.
Ну. Просто я хотів якраз зрозуміти, бо я чув навіть, що і списують через контузії. А тут я собі хочу зрозуміти, воно саме пройде потім в нього, чи потрібно довге лікування, якісь пігулки, реабілітації, чи ні, чи як отут, чи ні? Тобто воно спадає?
Скажімо так, в залежності від ступеню, якщо це середній важкий ступінь, то дійсно є протоколи надання невідкладної допомоги, є протоколи лікування, але потім людина, якщо навіть її списали, їй потрібен постійний, скажімо так, нагляд у невролога, як мінімум у невролога.
Угу. Ага. Угу.
Раз на півроку проходити консультацію невролога. Тому що віддалені оці наслідки, вони можуть бути пов'язані погіршення пам'яті, втомлюваність, головні болі на кшталт мігрени, подібних болей.
Зрозумів. Мгм.
Може бути, що психічні розлади, тобто різкі перепади настрою. Тут він нормальний, тут в нього агресія. Може бути депресивні якісь стани, там цілий букет. Я ж казав, що вплоть до епілептичних припадків. Тому постійно потрібен нагляд.
Мгм.
І у нас немає чітко розроблених протоколів, скажімо, як вести цю людину в майбутньому, у мирний час.
Мгм.
От вона прийшла з фронту і повернулася до роботи. Що з нею далі? Як? Протоколу немає. Тому потрібно постійно консультація у невролога, періодично.
Ну, слухайте, у вас не пахане поле для праці.
Це точно. Це точно.
І навіть може якусь ступінь отримати за цю історію, ну, якщо його немає, хтось повинен це зробити. Слухайте, окей, комахи. Сезонні комахи, така, кажуть, небезпечна історія. Що за небезпеку вони несуть і як захищатися краще?
Основне те, на що зараз звертають увагу, це кліщі. Тобто сезон кліщів розпочато, і їх дуже багато зараз.
Кліщі.
Основна небезпека, яку несе кліщ, це бореліоз або кліщовий енцефаліт. От. Як від цього застерегти себе? Ну, намагатися, щоб відкрити частин тіла було якнайменше. Якщо є змога оглядати свою одежу, оглядати своє тіло, якщо, і ще раз кажу, якщо є змога. Деякі бійці користуються спреями, там волонтери їм дістають ті спреї.
Мгм.
Ну, є такий, скажімо, загальний такий засіб взагалі від всіх комах. Це наша звичайна, усім знайома в'єтнамська зірочка, бальзам.
Мгм. Мгм.
Знаєте, такий червоненький, маленький, у металевій коробочці бальзам.
Мгм. Пахуча історія.
Так от, якщо невеличку кількість цього бальзаму розвести з водою і змастити тіло, обличчя, шию, от відкриті ланки тіла, от, то ні одна комаха до вас <laughs> не долетить.
М. М.
Якщо долетить, то
Перевірена, да, історія? Це перевірена історія, я так розумію, воно працює.
це перевірена історія, так, це з власного досвіду, навіть коли за мирні часи ходили кудись в ліс, і от там же ж комарів багато, не всякий спрей допомагає.
О.
А оцей бальзам, ну, запах, звісно, але ідеальний такий засіб, похідний засіб від комах.
Мгм. Слухайте, я перед війною, от прям перед війною був на обох цих косах, на Кінбурнській і на Арабатській. На Кінбурнській, слухайте, я такого ще не бачив. Бачили, може, ви тільки в мультиках, знаєте, коли показують рій І от коли ти його фізично відчуваєш, і от ти бачиш цю хмару, або коли вони атакують. От я не знаю, які там засоби можуть допомагати. Зірочка допомагає при такій...
Ну, я в такий рій не попадав, але у лісі, де достатньо тих комарів, то досить ефективно допомагає.
<laughs> Угу. Цікаво, бо таких просто я таких, як там, я ніколи не бачив. І таку кількість, ну там озера. Озера і дощі були.
Там озера.
Да. Ну там, де Херсонська область, там Сиваш, там взагалі історія така серйозна. Його декілька років не бомбили з цього, там з літаків чи гелікоптерів, або гнізда. Гнізда, ну, зазвичай от вони бомблять, і воно там поменше. І декілька років не бомбили. От якраз через початок боїв.
До речі, настоянка календули ще допомагає, але от те, що я на власному досвіді перевірив, це оцей бальзам, в'єтнамський бальзам.
Ну, слухай, ну В'єтнам, там багато комах. Там джунглі, там розуміються на цій справі.
<laughs> Там розуміється, так.
Ці, от. Бо більше, я там пам'ятаю, у них все в землі там було, якісь тунелі, якась така історія там також. Кліщі, воші і вся ця історія.
І, до речі, він дуже добре допомагає після укусу. Якщо вкусив комар чи комаха і зуд оцей, да, набряк, то можна змазувати, прибирає зуд, прибирає набряк цей бальзам.
Ага.
Тобто це така універсальна річ.
Угу. Слухайте, а у нас немає, да, малярійних цих комарів у цій всій історії?
Ну, слава Богу, поки таких не поступало, таких, скажімо, скарг, що до нас малярія дійшла. Все може бути, не знаю, ну поки ні.
Угу, окей. Ну і наостанок питна вода. Слухайте, що, як правильно з нею бути, як її очищувати, там, яку небезпеку, які наслідки несе, якщо будеш пити з калюжі? Бо я чув такі історії.
Ну, якщо з калюжі пити, то наслідки можуть бути самі такі фатальні, тому що безліч усяких збудників захворювань у брудній воді, тобто це може бути і кишкова паличка, і холера, і дизентерія, і гепатит А. Дуже багато. Плюс дуже багато зараз усяких хімічних речовин скидують в ту воду, і незрозуміло взагалі там може бути ціла таблиця Менделєєва, як то кажуть. А що робити? Як теж в польових умовах зробити більш-менш нормальну питну воду, яку можна вживати? Ну, по-перше, є отакі пігулки, я покажу. Це пігулки для знезараження води.
Ага.
Я б радив кожному такі пігулки мати. Вони є, скажімо, у вільному доступі. Ці пігулки, які в мене, тут одна пігулочка розрахована на 5 літрів води. Тобто кидаєте в 5-літрову баклажку і через там півгодини ви можете пити воду. Є отакі похідні фільтри. Це індивідуальний фільтр, через який теж можна пити брудну воду.
Круто.
Тут є касета спеціальна з фільтруючими речовинами, і через нього теж можна пити воду. Якщо взагалі нічого під рукою нема, Можна використовувати те, що повинно бути в кожній індивідуальній аптечці. Це, наприклад, перекис водню 3%. На літр води ми беремо 1 столову ложку перекису.
Угу.
Якщо дуже брудна вода, 2 столові ложки перекису. У воду даємо десь годину настоятися, потім кидаємо туди 2-3 пігулки активованого вуглю і через десь півгодини можна пити цю воду.
Угу. Угу.
Далі йод, розчин йоду, 10% тільки потрібен йод. На літр води теж приблизно десь 2-3 каплі йоду і дати настоятися десь півгодини.
Угу. Півгодини.
Можна потім пити цю воду. Ну, якщо в кого є, пам'ятаєте ще з дитинства марганцовка, да?
Угу.
Марганцовка на відро води приблизно десь 1-2 грами. Тобто на кінчику ножа кидати в відро води, щоб був такий світло-світло-рожевий колір, ледь-ледь рожевий колір.
Угу.
І теж дати настоятися десь годину, і можна воду цю пити. Хочу сказати зразу, що така вода заражена такими засобами, як перекис, там, йод, да, марганцовка, вона не дуже приємна на смак, але вона буде знезаражена. Вона буде знезаражена, і ви зможете втамувати жажду, поповнити водний баланс організму і не захворіти на фатальну болячку якусь.
Угу. Угу.
Ну, це таким чином можна знезаражувати воду.
Слухайте, а оці фільтри у цій історії, це за свій кошт чи їх видають солдатам?
Ні, це за свій кошт. От, це похідний фільтр, він предназначений для туристів, але він дуже добре підходить, він невеликого розміру, його можна на пояс чіпляти та будь-куди. І він розрахований на достатньо велику кількість рідини, яку можна от просто тут ковпачок такий знімаєте і п'єте. Тому в кого є змога, я б радив такі фільтри все ж таки мати при собі.
Угу. Угу.
Або пігулки, знезаражуючі пігулки для води.
Угу. Ага, ще бачив колись десь у якійсь програмі там також щось насипали, і вони такі осад. Осад вниз там падав, такий от жовто-білий, а ну а вода світлішого кольору зверху. Потім, я так розумію, її зливають, чи ні? Чи як це?
Скоріш за все, це використовувалися якісь отакі пігулки для знезараження.
Ага.
Дійсно, осад падає, його зливати не треба, просто потрібно з цієї там вашої баклажки, чи куди там ви наливаєте воду, зливати, обережно зливати воду, щоб не каламутити.
Ага.
І оця вода буде чиста.
Каламут.
А осад потім виливають, да, і все.
Не каламутити. Слухайте, розібралися.
Не каламутити, так.
Не каламутити. Розібралися з цими дуже важливими питаннями. Будемо мати надію, що це стане в нагоді для людей. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Дякую вам. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.